Доброго ранку, любі дітки! Скажіть мені, чи любите ви, коли до вас приходять гості? Думаю, що так. А як називається кімната, в якій приймають гостей? Так, ця кімната називається вітальня. І сьогодні ми з вами намалюємо для нашої вітальні стіл та стільчики для чаювання. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби різних кольорів, стаканчик з водичкою та пензликом, серветка та аркуш паперу. Беремо спочатку коричневу фарбу, нам потрібно спочатку намалювати підлогу. Ми вмикаємо пензлик в водичку та фарбу і отак внизу проведемо лінію. І зафарбуємо. Це буде наша підлога. Ми зафарбували підлогу. Тепер вимили добре пензлик, витерли і тепер будемо оздоблювати наші стіни шпалерами. Я обрала рожеву фарбу, але ви можете обрати, яка вам подобається. І прикрашимо стіни такими мазками. Беремо, починаємо спочатку листочка і ось так от прикладаємо всім пензликом до аркушу, і у нас виходять такі відбитки. Зверху донизу. Ми намалювали, тепер нам потрібно, щоб воно трошки підсохло. В мене вже воно підсохло, тому я можу намалювати вже стіл. Я обрала стіл такого світло-коричневого відтінку. Вмикаємо фарбу. І нам потрібно намалювати овал. Десь посередині аркуша. Так, малюємо овал і зафарбовуємо його. Ми намалювали стіл, тепер намалюємо нашому столу ніжку. Він буде стояти на одній ніжці. Ведемо лінію від стола і донизу та трошки повертаємо. Тепер чуть-чуть відступаємо і намалюємо таку ж лінію, тільки поворот уже в інший бік. З'єднали, щоб наш стіл не впав, і зафарбували ніжку. Така ніжка в нас вийшла, стіл наш уже стоїть. Тепер вимили пензлик і намалюємо стільчики. Стільчики можуть бути й другого кольору, я обрала синій. Вмикаємо фарбу і спочатку намалюємо спинку. Ведемо лінію зверху вниз Це спинка і ніжка одна. Тепер посередині нашої лінії ведемо наліво таку лінію. Це наш стільчак, на якому сидіти потрібно. Такий маленький прямокутничок. І ще одну ніжку вниз намалювали. Тепер з цього боку малюємо таку ж лінію. Маленький прямокутничок, стільчак. І ще одну ніжку. Яка гарна вітальня вийшла в нас. Тепер ваша черга малювати. Чекаю ваші роботи. До побачення!